Всім привіт! Річка Десна. Хто дивився минуле відео, той пам'ятає, що я залишив донки на ніч. І от на наступний день я приїхав їх перевіряти. Тут у мене зараз стоїть три донки. Йшов по льоду, я вже бачив, що вони нагнуті. Значить, там точно сидить риба. Зараз я їх перевірю. Я не спішу перевіряти, тому що якщо вона вже там сидить, то вона вже й буде сидіти. А яка вже зійшла, то зійшла. Може і гачок відірвати, і розігнути його. Ну, гачки я ставлю начебто нормальні, то не повинна розгинати. Добре, зараз перевірка донок, а потім я вам покажу рибу, яку піймав, і розкажу вже далі план на сьогоднішню риболовлю. Риба є, хтось сидить, хтось є. Трохи сміттям забило. О, і ще й так і пручається добре. Так і не візьмеш. Так і не візьмеш. Опа! Перша луночка. І така рибка сидить. О! Дивіться. Нормально. <laughs> Отакий відразу лящ. На першій донці. Тут не зрозуміло, чи є риба. А, якась є невелика. Щось почало шевелитися. Плітка. Непогана плітка. От так.
Загнуло. Хтось є чи немає? Хтось є. І хтось нормальний. Хтось нормальний. Ага, іди сюди. Одна рибина є. І друга рибина є, отак. Такий дуплет. <laughs> Дві рибини на двох гачках. Лящ і густірина. Ну от перевірив три донки свої, і в мене є чотири рибини. Ну ось така риба сиділа на донках. От. Два ляща, густірка і плітка, чотири рибини. Ну, тут мені залишилось піймати, я не знаю, одну-дві рибини максимум, в залежності якого вона буде розміру, і вже якби норма буде. А що я буду робити далі? Риба з донок уже є. Ну так же ж просто не поїдеш додому, не перевіривши на покоток. Тому я взяв покоток. Вудлище, що тут сказати? Це вудлище зроблене із поломаного спінінга. Довжина його десь, ну може, метр десять. Така котушка. Ну я вже показував. Правда, тоді нічого не піймав, може сьогодні клюне, не знаю. <laughs> Донки вон там стоять. Але спочатку випити чайку, бо я сьогодні не снідавши, дорога була довга, я йшов по Десні, по льоду йшов два з половиною кілометри. Тому зараз чайок, сніданок і можна буде ловити на покоток.
Лунка після бура. Може, краще розбивати лунку пешнею, бо якщо клюне лящ, я ж його сто тридцяту лунку не виведу ніяк. Ну, такого до кілограма можливо. Трохи тут путануло. І буду ловити на покоток з черв'яком. Ну, я ніколи не ловив з черв'яком, тому що завжди це був мотиль, пучок мотиля. Але черв'як, як бачите, працює, на нього клює на донки. Тому я почеплю на гачок одного черв'яка і буду катати. І, напевно, піду зараз ще візьму багорик. Хай буде багорик. <laughs> На всякий випадок. О, хай буде під рукою. А то клюне рибина і будеш тоді кричати, думати, а, що ти, де ти, як? Віталія немає, ніхто не допоможе, ніхто не піднесе, ніхто лунку не розіб'є. Все, я буду катати. В цьому місці ходять лящі. Є шанс, що він клюне на покоток, є. Але я, скільки от ловив на покоток на Десні, ніколи лящів не ловив. Ну, так виходило, що я просто їх не знаходив. На ямах лящ не тримався, він тримається на перекатах, десь на мілинах. А на ямах стояла, ну, густіра, там, білоглазка, кляп у нас називають. Отака риба найчастіше, найчастіше клювала на покоток. Тому хотілося б, щоб він би клюнув сьогодні, бо він тут є. В якій кількості не знаю, але коли отак клює, що можна швидко наловити риби, то шанси є. Знову клюнула риба. Давай. Є там що? Наче є. Так, є. Тягнемо. Тягнемо. О. О. Да ну ти подивися. Відірвалась знову. Ну як це так? Ну як це так? Не то, що відірвалася, відірвалася з усім.
Не витримала жилка. Та рибина невелика була, до кілограма. Десь уже донка просто пошкоджена була. От так. А на покоток біля донок не хоче. І черв'ячок, і буває я на одному місці постою, не катаю, щоб риба мала час підплисти і побачити наживку. Взяти її. Ну, не клює. Не клює. Хтось клюнув. Хтось сидить. А ну. А ну. Вон сміття набило. Опа! А ну. Ось така рибка. Тут хтось невеличкий. А може і нема риби. А ні, хтось є. О, пішло дрикать. Так. Одна. Одна. О. Густірка. Зараз на годиннику тільки одинадцята ранку. У мене вже є норма по рибі. Що робити далі? Ловити і відпускати? Чи їхати додому? Я не хочу мучити ні себе, ні рибу. Я піймав, риба є, показав вам, що ловити можна. На донку ловиться і ловиться, якщо знайти рибу. Не всюди клює. Минулі риболовлі в мене, які були там, зовсім слабенька. А коли я знайшов ось цю точку, тут уже, от уже друга риболовля, в мене вдала риболовля. Тому Я їду додому, не хочу я більше ловити. Краще я приїду сюди ще раз, може наступного дня. Це вже останній лід, Десна скоро звільниться від криги. Ви бачили, як я сюди йшов, скільки було промоїн, і місцями просто настільки відкрита річка, що можна сидіти і з криги закидати фідер. І в мене такі були плани. А може і справді посидіти на фідер. Ну, але це якби такі, може, дурні думки, з криги чи клюватиме, чи не клюватиме. Ну, просто два дні, два дні і воно все розтане і буде небезпечно. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, напишіть коментар, підпишіться по бажанню. До зустрічі!